Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас до цікавого заняття з малювання. З малювання незвичайного, нетрадиційного. Але ж на початку я хочу запросити вас послухати віршика, який написала українська поетеса Марія Пономаренко. Будьте уважні! Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві осички, дві сестрички пожовтіли, мов лисички. А навкруг, навкруг травиця тихо-тихо золотиться. Сподобався? І мені теж. Дітки, про що розказувала в цьому віршику? Вірно, про осінь. Про яку пору осені? Про ту, яка зараз за вікном. Про ту, яку ви можете побачити ось на цих малюнках. В віршику про осінь йшла розповідь про золоту пору осені. Давайте роздивимось малюнки разом. Подивіться, яка навкруги краса. Матінка осінь розмалювала всі дерева у цю пору, пору золотої осені, жовто-багряними фарбами. А листочки, які попадали на землю, вони прикрасили землю, немов жовто-багряний килимок. Подивіться, яка краса! Погляньте у віконечко, ви побачите те ж саме. Саме таку золоту пору осені я й пропоную вам, малеча, сьогодні разом зі мною і намалювати. А для роботи нам знадобляться, по-перше, білий аркуш паперу. Нам знадобиться клійонка і нам знадобиться ось така волога серветка, може дві, а може три. Нам знадобляться різнокольорові фарби, пензлик, водичка і різні листочки, які я для вас приготувала. Головне, щоб вони були різні за формою і за величиною. Колір не має значення. Ну що ж, дітки, ми з вами повністю приготувались. Розпочинаємо наше малювання. І так, малюки, я приготувалась до заняття. Спочатку я беру пензлик з широкою ворсинкою, з густою, вмочую його у водичку А потім можна водичку переставити, поміняти місцями. А тепер я беру ось такий кленовий листочок, кладу його сюди. Беру пензлик і вмочую у фарбу червоного кольору. Діти, заздалегідь я пензлик вмочила водичку. І так, притримуючи, я буду розмальовувати одну сторону мого листочка, буду розмальовувати червоною фарбою. Наносити буду густенько, густенько. Так, так, щоб фарба вся лягла на листочок. Ділю навпіл, ділю навпіл. Дивіться, навпіл поділила. Ще. Робота цікава, дуже цікава. Так, може, ще червоної. Так, тепер вимию пензлик. Так, ретельно вимию пензлик. І тепер беру жовтий колір, притримую листочок рукою. І тепер, бачите, у мене получився жовтий із червоним. Я погано вимила пензлик, але ж зараз це мені допоможе зробити листочок не просто половинку жовтим кольором, а половинку буде багряним, тобто таким жовто-гарячим, помаранчевим. І це теж дуже цікаво. Так, ну що, пензлик вимиваю, беру листочок. Я його кленовий хочу покласти ось сюди. Так, посередині. Тепер обережно буду пальчиком придавлювати, наносячи фарбу. Я роблю відбиток. Тобто, бачите, ми сьогодні малюємо листочками. Так, обережно, обережно, щоб вся фарба лягла. Так, тепер можна підіймати за кінчик листочка. Подивіться, яка краса получилась. Далі я беру, можу взяти ось цей листочок. Подивіться, я теж буду з нього робити дерева. Ви вже зрозуміли, діти, що ми малюємо сьогодні незвичайним, нетрадиційним способом, за допомогою відбитків з листочків. Це я приберу, це воно мені не потрібно. Так, ось чому мені потрібна була серветочка. І зараз я покриваю жовтою фарбою цей листочок. Подивіться, малеча, я покрила фарбою жовтою та жовто-гарячою весь листочок. Ну, давайте його, він широкий, я покладу його ось тут. Бачите, донизу я не докладаю, тому що тут ми намалюємо ще стовбур. Ви ж здогадались, діти, що ми сьогодні малюємо листочками? Ми малюємо дерева, золоті дерева золотою осінню.
Так, ретельно, ретельно. Так, тепер прибираю. Ось що у нас вийшло. Цей листочок, він мені не потрібен, я його приберу. І серветкою витру ось цю свою клейоночку і свої пальчики. Тепер мені потрібен ще один листочок. Можна приміряти. Ось такий, мабуть, такий чи такий. Ні, мабуть, такий довгенький. І, мабуть, я його розмалюю, може, розмалюю його, я знаю, просто жовтим. А ну, спробуємо просто жовтим. Так, наношу фарбу на листочок і так до кінця. Подивіться, дітлахи, ось цей листочок довгенький я розмалювала просто жовтим. Беру за хвостик, прикладаю, так, і ретельно прижимаю, притискаю. Так, щоб фарба вся перейшла з листочка на аркуш. Беру за хвостик, піднімаю. Подивіться, що у мене вийшло. У мене получились відбитки листочків, але ж вони схожі на дерева, чи так, малеча? Так. І тепер ми з вами беремо наш тоненький пензлик, і цим тоненьким пензликом я пропоную домалювати стовбури дерев. Але ж так, стовбури дерев я беру в водичку, потім у фарбу, трішки-трішки, дивіться, діти, всього стовбура не видно, видно тільки ось тут. Так, ось так. Не завжди стовбури рівненькі, але ж це ще не все. Давайте намалюємо пташок, які улітають в теплі краї, поки у нас є чорна фарба. Дивіться, що я зроблю. Раз, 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 раз. Вони летять у вирій. Давайте ще одну маленьку пташку. Вимиваємо пензлика. А тепер, діти, у нас же з вами листочки на землю попадали, тому нам знадобиться просто тоненький пензлик. Я вмочую його в жовту фарбу і намалюю, мов би листочки попадали. Отут можна летять листочки, отут де жовтенькі, отут. А тут вони, дивіться, отак. Лежать, попадали. Але ж серед них є й червоні листочки. І якщо я червоний нанесу на жовтий, тобто смішаю фарбу, то у нас буде ж помаранчеві листочки. Так, а під цим деревом ось отак.
Так, досить, досить. Але ж я хочу намалювати сонячний день, і тому я хочу намалювати сонечко. Малювати його можна в любому або кутку, або посередині. Я намалюю в куточку. Дивіться, беру куточок, замальовую його жовтою фарбою. Не бійтеся, фарба не кусається, пензлик нікуди не втече. А тепер поставлю ось такі лучики. Є. Чого не вистачає? Я думаю, не вистачає хмаринок. Хай небо буде або блакитним, або буде із хмарками. І тепер, дітлахи, я вмочую пензлик, який я вимила, у блакитну синю фарбу. І синьою фарбою намалюю ось такі, ой, вона щось суха у мене, ось такі, ось такі. Що це таке? Білі хмарки. Я намалюю і тут. Пробачте, діти, які ж вони білі? Блакитні. Це я неправильно сказала. Оця хмарка зовсім блакитна. А знаєте, як я її зробила? Я більше додала водички. І хмарка стала ось такою. І ця може бути світлішою. А ну тут ось вони хмарки. Хай одна буде темніша, а інші будуть ось такі. Так, вимиваю пензлик, кладу на місце і покажу вам, дітки, яка робота у нас з вами вийшла. Ось зараз я її підійму. Подивіться, малеча, ми сьогодні разом з вами намалювали золоту осінь нетрадиційним способом, способом відбитка від листочків. Тобто вам залишається знайти листочки різні за формою, підготувати фарби, білий аркуш паперу, і ваші талановиті пальчики справляться з цією роботою краще, ніж я. Подивіться, золота осінь на моєму аркуші. А я хочу побачити вашу золоту осінь на ваших аркушах. Отож чекаю на ваші роботи.